Доброго дня, мене звати Ашенко Аріна Максимівна, я студентка Національного медичного університету імені Богомольця, стоматологічний факультет. Сьогодні я хочу розказати про штучний інтелект в медицині. Штучний інтелект в медицині. Штучний інтелект АЛ – галузь комп'ютерних наук, що моделює людське мислення. Штучний інтелект з кожним роком розширяє свої горизонти в різних сферах життя та діяльності людей. У галузі медицини алгоритми та моделі штучного інтелекту використовуються для аналізу складних даних та отримання інформації, яка допомагає у прийнятті клінічних рішень. Основні напрямки застосування АЛ у медицині: медична діагностика, зображення знімків, М Р Т, К Т, рентгенівських зображень, виявлення пухлин, переломів, інсультів на ранніх стадіях, прогнозування захворювань. АЛ аналізує генетичні дані та спосіб життя людини, може передбачати ризик діабету, серцевих нападів, інсультів. Продовження: персоналізована медицина, підбір лікування та ліків з урахуванням особливостей пацієнта. АЛ допомагає визначити оптимальну дозу ліків. Хірургія та роботизовані системи. Роботи-хірурги виконують операції з мінімальною похибкою, допомагають у складних операціях на мозку та серці. Фармакологія та розробка ліків. АЛ моделює поведінку нових молекул, скорочує час виходу ліків на ринок у п'ять-десять разів, телемедицина та віртуальні асистенти, чат-бот для перевіреної консультації пацієнтів, видалений моніторинг стану хворих, моніторинг пацієнтів в реальному часі, смарт-watch та датчики контролюють пульс, тиск, рівень цукру. АЛ аналізує дані і попереджає лікаря про ризики. Історія розвитку АЛ в медицині. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті — тисяча дев'ятсот шістдесяті роки – перша система для діагностики, тисяча дев'ятсот вісімдесяті, дев'яності – експертні системи, але з обмеженнями, двохтисячні – розвиток електронних медичних баз, машинне навчання, дві тисячі десяті – прорив у Deep Learning, аналіз зображення. Сьогодні АЛ допомагає у діагностиці, лікуванні та прогнозуванні хвороб. Штучний інтелект під час коронавірусу, прогнозування поширення вірусу, використання моделей машинного навчання та алгоритмів аналізу великих даних для прогнозування кількості заражених, швидкості поширення та ефективності карантинних заходів, аналіз К Т легень для діагностики. Алгоритми комп'ютерного зору дозволяють автоматично виявляти ознаки ковід дев'ятнадцять на знімках К Т та рентгенівських зображеннях. Прискорення створення вакцин. АЛ використовували для моделювання структури вірусу, визначання потенціальних мішеней для вакцин та оптимізації складу.
кандидата на вакцину. Це скорочувало час, який зазвичай витрачається на експериментальні підходи, і допомагало швидше перейти до клінічних випробувань. Штучний інтелект у медицині – ключ до майбутнього. Штучний інтелект – це не заміна лікаря, а потужний інструмент для покращення життя пацієнта. ШІ покращує діагностику та лікування, прискорює розробку ліків та вакцин, оптимізує процеси та підтримує наукові дослідження, допомагає персоналізувати медичну допомогу. Прогнозування ризиків захворювань за допомогою штучного інтелекту. Штучний інтелект відіграє ключову роль у прогнозуванні ризиків захворювань. Він аналізує великі обсяги медичних даних, історію хвороб, генетичну інформацію, спосіб життя, щоб визначити ймовірність розвитку хвороб ще до появи симптомів. Сучасні приклади прогнозування ризику діабету, інфаркту та інсульту за десять років наперед, аналіз генів для виявлення схильності до раку, передбачення потреби лікування рогівки при кератоконусу. В Україні штучний інтелект застосовується для виявлення туберкульозу на рентгенівських знімках, точність дев'яносто два відсотки. Переваги: рання діагностика, персоналізована профілактика, зниження вартості лікування, виклики, конфіденційність даних, перевірка точності алгоритмів, етичні питання. Дякую за увагу!